Ворожа атака забрала життя двох хмельничан. Хмельницький прокинувся від вибухів. Одна із ракет поцілила у приватний житловий будинок, який зруйнувало вщент. Найближча багатоповерхівка постраждала найбільше. Кожна квартира зруйнована, вибиті вікна, вирвані двері, повністю обвалені балкони.
Чую, летить щось. Я бистренько в коридор за, біля ліфта став, чую удар. Все посипалось, двері заклинило, вона тут не може вийти, я стою голий в, в, в тамбурі. Пережив, звісно, тяжко, це страшно.
Ніна щойно завершила ремонт і вже планувала переїхати. Каже, в цю однокімнатну квартиру вклала усе, що мала.
О п'ятій годині нам позвонила, я була в сина, о п'ятій годині позвонила сусідка, сказала, така біда. Пошкоджені двері вхідні і от балкон, вікна. Ну, я думаю, сума десь до двохсот тисяч, так. Щоб привести це все в порядок. Да, щоб привести в порядок, купити матеріал, наняти людей.
Нині відомо про двох загиблих та п'ять поранених. Двоє людей госпіталізували. Сусіди досі шоковані від загибелі знайомих.
Дуже порядна сім'я. Там, в принципі, да, така будова була, там поділено було на три сім'ї. Е, одна сім'я, оця, що будинок на дві половини, жили батьки в одній половині, а в другій жив син е, з невісткою і двоє синовей. Ну що там, як там, ми не знаємо, тільки чули, що двоє загинули.
Від самого ранку на місці трагедії працюють рятувальники, поліція, працівники комунальних служб та волонтерські організації. Усі бажаючі отримали теплий чай та їжу. Також видали плівку, скло, частково забезпечили металопластиковими конструкціями.
Формуються групи е, за участю інженерів-будівельників, які обстежують квартири з метою того, щоб виготовити акт пошкодження, і, власне, за результатом актом пошкодження люди зможуть отримати подальшу допомогу. Або то грошову допомогу з міського бюджету до п'ятдесяти тисяч, це у випадку, якщо люди самостійно вже виконують ті чи інші ремонтні роботи, подадуть чеки, подадуть накладні, зможуть отримати таке відшкодування.
Роботи триватимуть до тих пір, поки кожен постраждалий не отримує необхідну допомогу, адже чимало людей не мають іншого житла і змушені залишитись у зруйнованих квартирах. Оксана Медведєва, Дмитро Мілієнко, телеканал «Перший Подільський».